Всім привіт! Сьогодні я хочу показати засоби, які я планую закінчити до кінця дві тисячі двадцять третього року. Я не планую вже робити ніяких ем, проєктів по використанню косметики, просто тому що мій останній проєкт був дуже довгим, і я стомилась від того, щоб спеціально намагатись щось закінчити, але я з задоволенням хочу ем, ще підзакінчити пару засобів, які ось уже, можливо, на е, останньому вздосі, можливо, я просто хочу вивести їх зі своєї колекції, і мені завжди подобається мати такий план для того, щоб досягати своїх цілей по закінчуванню косметики і виводженню цієї косметики зі свого життя. Засобів у цьому відео буде небагато, тому відео має бути коротким, ну, принаймні, коротшим, ніж мої звичайні відео. Почну з засобів для губ. Перший з них на мені зараз – це помада від Essence, яку б я хотіла закінчити до дві тисячі двадцять третього року, до закінчення цього року, <laughs> тому що дивно так звучить по-іншому. Це помада, яка майже-майже вже в мене закінчилася. Ну тут майже нічого вже не залишилося. Це відтінок Natural Beauty. Він в мене зараз на губах, ось так він виглядає. Ця помада абсолютно не тримається, вона дуже швидко сходить з губ, вона тримається менше, ніж годину часу і потім просто пропадає. Чи я розмовляю, чи, не дай Бог, я щось попила, то вона відходить відразу в кращий світ. Можливо, тому мені вдасться <laughs> використати її швидше, але я давно вже хочу закінчити цю помаду і, незважаючи на те, що в ній хороший колір, я хочу просто вивести цю упаковку зі свого життя. Вона вже в мене досить пристаріла. <laughs> Далі мініатюра від Dior. Це Lip Maximizer, по-моєму, вони називаються, у відтінку нуль нуль один. Це мініатюра, але в ній досить пристойно <laughs> засобу. Я вже тут витягнула стопер, цей, як він називається, обмежувач. <laughs> І тут вже залишилося зовсім небагато засобу, як видно, стіночки все пустішають та пустішають, стають все прозоріші та прозоріші. Цей засіб був в моєму проєкті по закінчуванню косметики. Під кінець я туди його додала і хотіла би просто вивести цей засіб зі своєї колекції. Я не можу його більше носити з собою в сумці, тому що через відсутність стопора він протікає, він тільки в мене стоїть гарно і акуратно, <laughs> і тому я його використовую лише в домашніх умовах. Останній засіб для губ – це олівець для губ від Clarins. Ви можете впізнати цей олівець з моїх попередніх відео, тому що я колись розповідала про цю таку ручку, в якій є три олівця для очей, які просто жахливої якості.
І тут також є олівець для губ, який мені досить подобається. Це такий нейтральний нюдовий олівець. І я завжди казала, що якщо я закінчу цей олівець, тоді я викину всю упаковку. І е, оскільки я прикупила кілька олівців для губ, я відійшла від цього засобу і хочу до нього повернути, щоб його закінчити. Ще один засіб, який я хочу вивести зі своєї колекції, це гель для брів від Essence. Я б не сказала, що це мій улюблений гель для брів. В принципі, я не планую знов купувати цей засіб, незважаючи на його бюджетність. Але також я з нього вже витягнула стопери, і ним стало трошки важче користуватися через це, тому що перед нанесенням засобу мені завжди потрібно його е, зняти зі щіточки, його е, залишки такі, щоб я не розносила по своїм бровам, не зрозуміло що. <laughs> Але от сьогодні в мене на бровах цей засіб, і я його люблю закріпляти прозорим гелем для того, щоб брови трималися, тому що цей гель не закріпляє брови на місці, він їх не тримає, він лише їх профарбовує. Як ви бачите, я фанат того, щоб діставати стопери з засобів, тому що е, всередині залишається стільки продукту, що мене просто жаба душить від них е, позбавлятися, коли там ще стільки засобу для використання. В ідеалі я би хотіла в цьому році закінчити принаймні одні рум'яна, але <laughs> практика показує, що рум'яна просто не здаються і нікуди вони не діваються, незважаючи на те, як довго е- і повсякденно ви їх використовуєте. Я в своєму житті закінчувала одні лише рум'яна, е- і вони були в такій двушці від Ельф, колись такі двушки були дуже популярні. Е- я не знаю, чи вони досі продаються, але це єдині рум'яна лише тому, що вони не були повнорозмірні, які закінчилися в моїй колекції за моє життя. Але я б дуже хотіла підвикористати і, можливо, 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 <laughs> закінчити ось ці двоє рум'ян. Перший з них це... Боже, що це за бренд? Я пам'ятала в минулому, я зараз не пам'ятаю навіть, який це бренд. Art Deco, можливо? Одним словом, якщо я знайду, я десь тут пропишу. Якщо не знайду, будемо їх просто називати рум'янами. Це номер двадцять п'ять. <laughs> Не знаю, для чого я це говорю. І так, можна помітити, що зверху я дуже добре використала ці рум'яна ось тут, що вони досить низько пішли. Вони сьогодні також на мені, і моя основна ціль була би їх закінчити, тому що вони досить-досить старі в моїй колекції, але в той же час в моїй колекції немає схожих відтінків, тому в мене немає ніякого бажання від них позбавлятися, я би просто хотіла їх закінчити. І з ними незручно подорожувати через упаковку. І наступні рум'яна зовсім відрізняються, вони більш такі рожов, розо, рожоваті, ро, <laughs> Вони рожеві. Це рум'яна від N Y X, мозаїчні. Я люблю ці рум'яна на кожен день, вони дуже добре підходять під любий макіяж, але головний їх плюс в тому, що їх потрібно багато. <laughs> Вони дуже не пігментовані, їх важко, важко з ними перестаратися, їх можна нанести на обличчя дуже багато, і ти не будеш виглядати як матрьошка чи як лялька Барбі, хоча в цьому нічого поганого немає. Але я знаю, що я можу використати багато цих рум'ян, і, можливо, вони швидше підуть таким чином. Праймер від Becca я намагалась закінчити в останньому моєму проєкті, і в мене залишилося ось тільки засоби, якщо дивитись на, на світлі, тут вже майже на дні. Я просто хочу в прохолодніший час осені добити цей праймер, він мені дуже подобається, але підходить на дуже конкретні холодні випадки. І також олівець для очей від NARS. Я дуже акуратно відкриваю цей олівець завжди, тому що він засох і він випадає. Ось весь грифель, який там залишився. Я вже стільки разів його туди назад засовувала, тому що він висох і випадає. Частина мене просто хоче викинути цей <laughs> олівець для очей. Він прийшов мені в якомусь наборі як подарунок, і я стала ним користуватись тільки тому, що він в мене був, і він мені дуже добре пішов. Я ним користувалась багато-багато місяців, підводила верхню, е, верхнє повіко. І мені здається, що, якщо чесно, прийшов його час просто піти з мого життя через те, що він засох, і я останній час перестала користуватись чорними підводками, я більше користуюсь ем, кольоровими коричневими, можливо, фіолетовими підводками, можливо, навіть е, бордовими, але не чорними. Вони в мене йдуть тільки в зимовий період часу. Побачимо, принаймні, така в мене ціль. Якщо я не закінчу цей олівець до кінця дві тисячі двадцять третього року, я просто його викину. І останні два засоби – це будуть такі сашетки, тому що я не люблю, щоб добро пропадало. Перше з них це Y S L. Я взагалі хотіла купити цю тональну основу в якийсь час, а потім додавала в корзину, забирала з корзини і вирішила все-таки забрати і купувати мою перевірену Ланком. Але оскільки в мене є ось стільки кольорів, я вирішила використати світлі кольори, особливо саме світлий, як тональний засіб, а інші кольори, можливо, я використовую як бронзер чи як консилер. Я переважно використовую темніші кольори на зовнішній периметр обличчя для того, щоб створити такий ефект контурінга, бронзінга, щось в такому плані, і отримати додаткове, додаткове покриття. Ось, так що це моя перша сашетка, і друга – це Laura Mercier. Я колись використовувала а, і закінчила їх олівець для очей кремовий, і прийшли мені такі сашетки в трьох кольорах. А, цей самий темний колір я планую використовувати тільки в вечірніх макіяжах, і два світлих я планую використати в денних макіяжах, чому би ні. І я з радістю використаю ці кремові Тіні, тому що я завжди любила кремові тіні, просто в мене зараз стільки тіней, і я намагаюся закінчити палетку від Urban Decay, що купувати їх спеціально в мене немає сенсу. Ось такі мої плани на закінчення косметики до кінця цього року. Новий рік вже близько, у нас залишилося буквально чотири місяці, і я захотіла поставити собі якісь більш-менш, якщо не дивитися на рум'яна, <laughs> адекватні цілі по закінчуванню косметики, щоб закінчити рік на сильній ноті. Пишіть в коментарях знизу, чи ви щось закінчите, чи є у вас якісь цілі по закінчуванню косметики, особливо до кінця цього року. Ну а ми з вами побачимось в моєму наступному відео.